Друзі, вітаю! Сьогодні вночі завершилася зустріч Трампа з Зеленським і європейськими лідерами. Скажу одразу, для України є добрі новини. А от для Путіна щось точно пішло не так, адже в Кремлі зарано раділи. Якщо проаналізувати сьогоднішню реакцію з Кремля, то станом до дванадцятої ранку, до обіду, не було жодної заяви від речників Путіна. В Кремлі розкисли. Була лише заява від Косачова, заступника спікера Ради Федерації, який гучно заявив, що Росія вистояла і тепер гавкати на неї через спину Трампа Європейський Союз і Київ не зможуть. Однак пропагандисти пишуть прямо, що Трамп продемонстрував свою слабкість і що на зустрічі з Зеленським європейцями він не зумів настояти на досягнутих з Путіним домовленостям. І зараз пропагандисти задають питання, а що ж тепер робити Росії? Вони також пишуть про те, що Сі Цзіньпін побачив слабкість Трампа і що в майбутньому це буде дуже дорого коштувати Америці, і б'ють на сполох через те, що на Росії до цього часу є сильна партія зради і ганебного миру, і що представники цієї партії будуть тиснути на Путіна, що він погодився на мирну угоду, що Путін буде вимушений їхати до Зеленського, до європейців, домовлятися та підписувати мир. І це при тому сьогоднішні такі новини, така заява, така реакція від пропагандистів, що ще вчора російська пропаганда гучно кричала, що на килим до Трампа, що Зеленському такі прогнози погані пропагандисти робили, що Трамп пропонує здатися Україні і що президенти України будуть ламати в Вашингтоні. Крім того, пропагандисти писали, що Україна і Європа потрапили в пастку Трампа. Більше того, навіть російська пропаганда показала штурм окупантів з прапором Сполучених Штатів Америки. Ось ми бачимо стоп-кадр, де російський бронетранспортер, на ньому і прапор Росії, і Сполучених Штатів Америки. Але сьогодні вранці стало зрозуміло, що все пішло не за планом Путіна, в Кремлі розкисли і очікуємо офіційних заяв. Важливо, що дійсно були підстави у українців, у європейців загалом хвилюватися щодо цієї зустрічі, адже перед нею була заява від президента Трампа, що Зеленський може закінчити війну, і він запропонував Україні відмовитись від Криму і вступу в НАТО. Крім того, якщо проаналізувати новини, то на зустрічі з президентом України Зеленським, а спочатку Трамп провів зустріч з президентом України, а уже потім з європейськими лідерами в такому тристоронньому форматі уже пізніше, то ЗМІ писали, видання The Washington Post, що Венс, Рубіо і Віткофф приєднаються до Трампа під час зустрічі з Зеленським.
Таким чином, з Трампом була така важка артилерія, і ми пам'ятаємо той скандал в Овальному кабінеті у лютому цього року, але і це не спрацювало. Ще одна важлива новина, про що повідомляють журналісти, що в Овальному кабінеті навіть стояла мапа України з тимчасово окупованими територіями. І виявляється, що Трамп навіть біля цієї мапи стояв з президентом України Зеленським, щось там пояснював. Однак і Україна не пасе задніх, скажімо так, тому що є повідомлення від бі бі сі News, що українська делегація також привезла свою мапу, яку ніс Паліса, полковник, заступник керівника Офісу президента, і Україна вистояла, витримала натиск не лише Трампа, а й Венса та Віткофа. Сам президент України Зеленський заявив, що неприйнятних рішень не відбулося, і додав, що питання територій ми залишимо між мною та Путіним. В цілому, як я казав раніше, що для України добрі новини, не вдалося президенту США протиснути Україну, протиснути президента України Зеленського, і як би там в Кремлі не біснувалися, що вони там не розповідали, не витворяли з прапорами США при штурмах, нічого не вийшло. Загалом, щодо підсумків цієї зустрічі, то президент Трамп оголосив початок підготовки зустрічі між Путіним та Зеленським. І що важливо, що під час перемовин в тристоронньому форматі між президентом США, президентом Зеленським, європейськими лідерами, Трамп робив перерву, він телефонував Путіну, з ним щось обговорював, і він переривав розмову аж на сорок хвилин. Досить тривала розмова сорок хвилин, і за підсумками цієї розмови прийнято рішення, що протягом умовно тижня-двох до кінця серпня буде зустріч спочатку у форматі двосторонньому між президентом України Зеленським та Путіним, а уже наступна зустріч буде у тристоронньому форматі, а можливо багатосторонньому форматі. Як мінімум, ЗМІ публікують американські інсайди, що буде зустріч наступна у форматі президент України, президент США та Путін. Американські ЗМІ пишуть, що Путін сказав Трампу, що він готовий зустрітися з Зеленським. Але сьогодні помічник Путіна Ушаков якось так він виляв хвостом і точно нічого не сказав. Пропагандисти пишуть, що цілком можливо Путін відмовиться від цієї зустрічі, тому підсумки підводити зарано щодо путінських так званих обіцянок. Ми усі знаємо, що його слова і навіть підписані договори з Москвою нічого не варті. Стосовно заяв від європейських лідерів щодо цього саміту, перемовин у США, є заява від прем'єр-міністра Стармера, який сказав, що він дуже задоволений результатами сьогоднішньої зустрічі, яка продемонструвала справжнє почуття єдності серед лідерів. Жодне рішення щодо України не повинно прийматися без України.
Те, що прем'єр-міністр Великобританії робить такі заяви про чудову зустріч, що він дуже задоволений, про таку єдність серед лідерів країн Заходу, це пов'язано з британською дипломатією. Є повідомлення від німецького видання Bild, що вчора британські дипломати провели для президента України Зеленського так званий курс трампознавства і дали йому певні поради, щоб берегти самолюбство Трампа, якомога більше його хвалити і публічно його в жодному разі не провокувати. І американські ЗМІ деякі підрахували, що за чотири з половиною хвилини президент України дякував Трампу аж одинадцять разів. І в цілому з Трампом, як ми усі розуміємо, по-іншому не можна. Головне, що результати цих перемовин для України точно не є негативними. Є заява від Рубіо, державного секретаря США, який повідомив, що кожній стороні доведеться піти на поступки. Ось така заява від Рубіо, більше нічого немає. Важливо, що Німеччина і вустами канцлера Німеччини Мерца наполягає на тому, що перед зустріччю президента України Зеленського з Путіним, щоб обов'язково було перемир'я. Мерц заявив, що зустріч Зеленського і Путіна може відбутися протягом двох тижнів, але обов'язково має бути перемир'я. Аналогічна заява лунає від німецького ем зе есу, що Путін має погодитись на припинення вогню, щоб розпочати переговори. Є заява від президента Франції, який наголошує на тому, що якщо переговори проваляться, санкції проти ер еф потрібно посилити. В цілому, знову ж таки, хочу наголосити і зазначити, що ніяких таких зрушень немає, що немає загального такого спільного консолідованого рішення країн Заходу щодо України, тому що питання насамперед гарантії безпеки ще не узгоджено. Є повідомлення від видання «Фінансовий час», що Україна не прийме жодної угоди, що включає територіальні поступки Росії. Також це видання пише, що Київ пропонує Трампу угоду без поступок Російської Федерації, але з купівлею зброї у США в обмін на гарантії безпеки. Україна пропонує Сполученим Штатам Америки купити у них зброю на суму сто мільярдів доларів США, звісно, за рахунок коштів країн-союзників, коштів країн Європи. І щодо цього поки очікуємо реакцію від Сполучених Штатів Америки. Стосовно гарантій безпеки, є заява від генсека НАТО Рютте, що гарантії безпеки для України вже кілька місяців розробляють тридцять країн. Виникає таке питання одразу, а скільки вже можна це розробляти? Є заява від президента України Зеленського, що деталі гарантій безпеки будуть опрацьовані впродовж десяти днів. десять днів, ну, сподіваємося, але я хочу наголосити, чи навіть наголосити, а нагадати вчорашню заяву від Сікорського, глави польського ем зе есу, що Україна вже тридцять років має гарантії безпеки, і він нагадав про Будапештський меморандум. Тому щодо гарантій безпеки для України вони точно мають бути залізними і не схожими на Будапештський меморандум. Кремль, бачачи те, що усі многоходовочки Путіна провалюються, що Україну не вдасться протиснути, вирішив посилити терор. І сьогодні вночі він запустив по Україні аж двісті вісімдесят засобів повітряного нападу. І це при тому, що в попередні дні під час перемовин Кремль запускав десятки, а зараз уже сотні. На жаль, є влучання, на жаль, у нас є пошкодження, на жаль, є збитки, однак і Україна відповідає. Сьогодні і міжнародні ЗМІ пишуть, що у Волгограді повідомили про пожежу на ен пе зе після атаки дронів. Російські ЗМІ пишуть, що українські безпілотники третій раз за тиждень вдарили по одному з найбільших ен пе зе на півдні Росії, по Волгоградському ен пе зе. Це Волгоградське ен пе зе уже два рази він був під атаками, і вчора повідомлення з'явилося від видання Reuters, що щонайменше на місяць цей ен пе зе призупинив свою роботу, ремонтні роботи. Але сьогоднішній удар він досить такий точний, тому що влучили у первинну установку переробки нафти, в серце заводу, також є інші влучання. Очікуємо новин щодо наслідків. І наслідки ударів українських Б П Л А по російських ен пе зе, загалом по російських об'єктах критичної інфраструктури щодо енергетики, вони даються в знаки, адже ціни на бензин на Росії оновили рекорди на тлі ударів по ен пе зе. І згідно повідомлень від галузевих видань, з початку року бензин марки А І дев'яносто два подорожчав на тридцять вісім відсотків, а А І дев'яносто п'ять на сорок дев'ять відсотків. дев'яносто п'ятий бензин з початку цього року подорожчав майже на п'ятдесят відсотків, наполовину, а далі буде. Є заява від Мадяра, від командуючого сил безпілотних систем Бровді, що нафтопровід «Дружба» після ударів України припинив роботу. Вчора було повідомлення від нашого Генштабу, що уражено нафтоперекачувальну станцію Нікольської у Тамбовській області. Спочатку вразили станцію у Брянській області, тепер у Тамбовській області. І вчора пролунало обурення з Угорщини вустами угорського міністра ем зе ес Сіярто, який заявив, що транспортування нафти до Угорщини припинено, і він звинуватив Україну в атаці на нафтопровід, що веде до Угорщини. Обурювався, звинувачував. Є відповідь від Сибіги, нашого міністра закордонних справ України, який відповів Сіярто такими словами: «Можете надсилати скарги і погрози своїм друзям у Москві». Сибіга нагадав, що саме Росія, а не Україна, розпочала цю війну і відмовляється її закінчувати. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки, можливо, якісь висновки, прогнози пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.